Вітання усім шанувальникам футзалу. Вітання зі Львова, з Боско Арени. За кілька секунд розпочнеться матч 13-го туру Vbet української футзальної екстраліги. Щинська Львів. Що ж, бачимо, поєдинок уже розпочався. І розпочинається він зараз з атаки команди in.IT. Зважаючи на склад команди та досвід окремих, я думаю, що говорити, що це дербі, мабуть, буде неправильно. Грицина, зараз Михайло, небезпечний момент, передача, як же зіграв Сон, Шутурма та Фаренюк. Савенко, передача на Шутурму, Корсун, Корсун! Не забиває Корсун, Кардаш. Блискуча можливість для драконів відкрити рахунок. Масевич, удар по воротах, Кардаш тягне! Ось вам і Кардаш, 37 років, гравець. Вона явний лідер, явний воротар. Його повторі, що м'яч чисто вибиває Білюк. Ну, такий складний епізод. Такої ж позиції. Перший невдалий був у виконанні Урагану. Удар прямий. Зараз Шутурма. Добивання. Кардаш, браво! Велика боязнь команди пропустити. Ураган атакує великими силами. Так не все вдається. Але в попередніх командах Савенко на п'ятого виглядає непогано. Класна атака. Момент. Кардаш виручає. Добивання, рикошет кутовий. Браво, Володя Кардаш, Петро Шутурма. Хороша передача, небезпечно, міг забивати Швед. Швед не влучає. Хороша атака, удар, рикошет. І тут від Сизика. Але якби цей тайм не завершився, все вирішиться у другій половині цього поєдинку. Фол Шведу і жовта картка. Корнійчук. Корнійчук в один в один намагається обіграти Шутурму. Корнійчук. Передача, удар по воротах. Ні, тут передача на Сизика просилася. Зрештою. Часто до атак команди підключався голкіпер Савенко. Ну і зараз хороший удар. Але найголовніше те, що команда зіграла на нуль в обороні. В принципі, це супер. Зараз ще один удар від Шутурми. Заряджайся незламним духом українського футзалу. Vbet об'єднані футзалом, разом сильніші. Генеральний спонсор футзального клубу in.IT – компанія in.IT Services. В другому таймі команди вже перетнули. Савенко буде бити, Савенко пробиває в Коваля, добивання, Кардаш! Що ж ти робиш, Володимир Кардаш? Що немає. Швед.
Хороша передача. Тут Шотурма удар зараз. За цю атаку Андрій Федюк точно ні слова не скаже. Мурино, який момент Шведа не зламав ворота на Боско Арені. В стійку м'яч влучає. Кардаш також стрибав за цим м'ячем, але, ймовірно, якби м'яч летів у ворота, Назар Швед би... Дзійна атака від Урагану. Шотурма помиляється. 5 хвилин до закінчення поєдинку. Зараз може бути небезпечно. Корнійчук пробиває, сейв зараз від Савенка. І це був... То виручає свою команду в даному епізоді. Сизик, удар по воротах. Непогано, але не точно. Ну, відпрацьовує ідеально. Удар зараз може бути небезпечно. І що, м'яч залітає таки у ворота. Моспан забиває. На 36-й хвилині Ураган забиває. Моспан тут до кінця дограв в цьому епізоді. І бачимо тут експериментальна четвірка зараз від Максима Павленка. Тут звичайна друга четвірка. Коваль буде бити, Коваль пробиває з лівої, удар заблоковано. Ще один удар від Коваля, м'яч відлітає до Багряка і на поєдинку. Одна хвилина на порятунок для команди in.IT. Простріл, рикошет, і що тут питання, куди влучив м'яч Корсуну? Сизик апелює до арбітрів, мовляв, це рука, якщо це рука, то це пенальті. Олена Хомич, це Багряк, Коваль, передача, непогано, але можливості для удару немає. Коваль. Коваль, передача на дальню штангу, який сейв зараз зробив Савенко! Який момент Сизика, Юрій Савенко, просто нереальний сейв. Моменти ще в in.IT. Коваль, удар, рикошет, порожні ворота, не влучає зараз Швед. 10 секунд. Коваль, передача на Сизика, Сизик на Мурина, простріл на Константінова, добивання! На нуль в футзалі це ідеально для воротаря. Сизик, удар, під цей удар стелиться Фаренюк, і це все. Ураган таки витерпів, вистраждав цю перемогу. Неймовірно важка перемога Урагану, звичайно, заслужена, все закономірно, все справедливо, але крутий матч від команди in.IT. Я думаю, цим поєдинком буде задоволений Андрій Федюк. Команда молода, команда лише другий рік грає в українській екстралізі.